Вітаю всіх! Отже, вчимося доводити і записувати це в зошиті тотожності. Пишемо номер 145, пункт 3, переписуємо умову. Далі пишемо слово доведення. Бачите, не тільки в геометрії є задачі на доведення. Потім аналізуємо саму тотожність. У неї є дві частини. Ось ліва частина ЛЧ, ось права частина ПРЧ. Очевидно, що перетворення, розкриття дужок, зведення подібних потрібно робити саме в лівій частині. Ось. Тому пишемо таку фразу або скорочено ось так. Перетворимо ліву частину тотожності ЛЧ. Далі. Переписуємо заново тільки ліву частину. 3 помножити в дужках 7 мінус а, мінус 7 помножити в дужках 1 мінус 3а. Дорівнює. І робимо те, що ми вже вміємо робити, тобто спрощуємо вираз, а по-новому виконуємо тотожні перетворення виразів, бо саме такими перетвореннями є розкриття дужок і зведення подібних доданків, з чим ми знайомі ще з 6 класу. Розкриття дужок відбувається за розподільним законом. 3 множимо на 7 – 21, мінус 3а. Далі будемо обережні, бо тут мінус 7. Мінус 7 множимо на 1 буде мінус 7. І саме слизьке місце мінус 7 множимо на мінус 3а. Звертаю увагу ще раз, бо часто помиляються, мінус на мінус плюс 21а. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. 27 мінус 7 буде 14, 21, перепрошую, і мінус 3а плюс 21а буде 18а. Тобто перетворення завершено. І що ми бачимо? Що ми спростили ліву частину і отримали точно те саме, що у правій частині. Тому я пишу, ось у мене ліва частина вийшла, 14 плюс 18а дорівнює, а он у мене права частина точнісінько така сама. Оскільки вони рівні, то я роблю висновок, що тотожність доведено, або отже тотожність доведено. Ось такий запис. Трошки багато писати, але зате чітко прослідковується, що це йде саме доведення тотожності, а не просто спрощення виразу. І номер 149, пунктик 2. Доведіть тотожність. Чому я обрала? Тому що, як бачите, тут навпаки, треба спростити праву частину, вона більша і містить і дужки, і потім зведення подібних, а ліва ні. Тому пишемо трішечки по-іншому. Знову доведення.
А далі ми вже бачимо, що будемо перетворювати саме праву частину. Перетворимо праву частину тотожності, якщо повне речення. І переписуємо саме так, переписуємо повністю всю праву частину. Переписую її. Ставлю дорівнює і починаю знову виконувати тотожні перетворення виразу, а саме розкриття дужок і спрощення подібних. 2а множимо на 3 буде 6а, 2а множимо на мінус b буде мінус 2аб, мінус 3b множимо на а буде мінус 3ба, мінус 3b на мінус 2 буде плюс, ще раз наголошую, мінус на мінус, дуже часто помиляються, плюс 6b. Потім мінус 5 на АБ буде мінус 5аб, мінус 5 на А буде мінус 5а, і мінус 5 на Б буде мінус 5б. Починаю шукати подібні доданки. Отже, подібні. Давайте спочатку подивлюся з А. 6а і мінус 5а. 6 мінус 5 буде 1а, 1 не пишеться, тому А. Далі шукаю подібні доданочки з буквою Б, змінною Б. 6b і мінус 5b, та сама ситуація, плюс b. І потім зводимо подібні доданки виду АБ. Мінус 2аб, мінус 3ба. Від переставляння множників добуток не міняється, тому це подібні доданочки. Мінус 5аб, все. Мінус 2 мінус 3 буде мінус 5 і мінус 5 ще, значить мінус 10аб. Дивимося, який отримали вираз. А плюс Б мінус 10аб. Нагадую, це була права частина тотожності. Ось ліва частина, точнісінько така сама. Пишу ліву частину. Ой-ой, так. Пишу ліву частину. Далі дорівнює і те, що отримала в правій частині. Звісно, якщо ми довели тотожність, то ці вирази будуть однакові. І висновок. Отже, можна словом отже, можна просто без нього. Отже, тотожність доведено. Отже, тотожність доведено. Все, відповіді ніякої тут немає, просто ось такий запис. Думаю, що нічого незрозумілого тут немає, і я в ваших зошитах побачу точнісінько такі ж записи. Дякую за увагу.